Ми продовжуємо вивчати внутрішню будову квітки і поговоримо про те, що таке маточка. Відповімо на декілька запитань. Перше. Що таке маточка? Маточка – це місце утворення жіночих статевих клітин насінного зачатку, в центрі якого розташований зародковий мішок. Маточка утворюється з одного або кількох плодолистків, видозмінених листків. Маточка розташована у самому центрі квітки. Поговоримо більш детально про частини маточки. Верхня розширена частина маточки, яка приймає пилок, називається приймочка. Видовжена середня частина маточки називається стовпчик. І третя частина маточки – це зав'язь. Це нижня розширена частина маточки, на внутрішніх стінках якої розташований або один, або декілька насінних зародків. Із насінних зародків розвивається насінина, а зі стінок зав'язі – оплодень. Отже, робимо висновок про те, що маточка складається із трьох основних частин: приймочка – верхня частина, стовпчик – звужена і видовжена середня частина та розширена велика частина, у якій утворюється оплодень та насінина, називається зав'язь.